Всім привіт із сонячної Іспанії, місто Gandía, компанія Realtor 3D і я, Ігор, вітаємо вас ось в такому чудовому комплексі. Друга лінія від моря. Подивіться, який сад. Як виглядає це вхід в цей житловий комплекс. Ми знаходимося на третьому поверсі і маємо чудову квартиру на продаж. В цій квартирі є балкон не дуже маленького розміру, можна відпочивати ввечері, є кондиціонер, ось бачите, зовнішній блок, ну і сама квартира. Вона не дуже велика, проте дуже затишна. Подивіться. Так виглядає. Ось кухня. Як цікаво зробили, бачите, дерев'яний, це такий іспанський стиль, вони дуже полюбляють. Ось ми зайшли в квартиру і маємо відразу сюди кухню невеликого розміру, навіть із електричною, бачите, яка електрична варочна поверхня. Ну, все необхідне є, пральна машина, умивальник навіть подвійний, є холодильник ось такий, мікроволновка, невеликий нагрівальний бойлер і навіть є витяжка. Бачите, ось як зроблено, і віконечко ось сюди, щоб можна було повітря якось відводити. І з кухні ось таке зробили вікно в світ, як кажуть, бачите, сюди в хол, для того, щоб можна було там щось передати, да, щоб не обходити кожного разу. Так, пішли дивитись далі. Що тут іще? Ще маємо спальню. Спальня ось така, з великим двоспальним ліжком. Ну, не супер великим, да, але і не маленьким, скажімо так. Вікно виходить, вид з вікна просто чудовий, на море. Подивіться, вон море, його видно. Он воно сьогодні спокійне. Ну, тут до моря декілька хвилин, 2-3 хвилини пішки, і ми вийшли на моречко. Ось. Ну, шкафи. Ось навіть зверху вентилятор. Ось такий, можна його включати, коли дуже жарко. В Іспанії часто буває жарко. І ось така, значить, це спальня. Ми подивилися. Кондиціонер, будь ласка, зверніть увагу, він один тут, внутрішній блок виходить сюди, в цей хол. Да? І маємо також санвузол. Санвузол гарний, відремонтований, він не дуже великий, проте тут є все необхідне. Ось показую. Біде, унітаз, сама ванна з душем. Все акуратненько, все чистенько. На стінках ось такі тримачі для рушників. І покажу вам сам вхід в цю квартиру, як тут виглядає, значить, як виглядають сходи. Сходи виглядають наступним чином. Це третій український поверх, другий іспанський з ліфтом. Ось таким ліфтом. І, ну, якщо не хочете ліфтом, можна ось так ось сходами підніматися. І головна фішка цієї квартири — це друга лінія, по-перше, а по-друге, це ціна. Ціна цієї квартири, вона, он, бачите, з тієї сторони вже видно навіть гори. Ось продуктовий магазин, Спар, все знаходиться дуже поруч. Тому, друзі, будь ласка, кого зацікавила квартира, звертайтесь до нас. Допоможемо втілити вам вашу мрію про іспанську нерухомість. Ігор, компанія Realtor 3D, з повагою. На зв'язку.
Ось так виглядає вхідна група. Подивіться, все дуже чисто, дуже охайно зроблено. Можна сказати, що новий ремонт. Подивіться, ось така вхідна група в цій квартирі. І ми виходимо, відразу попадаємо ось такий, як можна сказати, сад. Це Іспанія. Подивіться, яка природа. Дворик просто чудовий. Дворик просто чудовий. І ось там за цими будинками вже знаходиться море. Тому, кого зацікавило, будь ласка, звертайтеся.